Козероги, це не просто прогноз, а попередження для вас на січень. В кінці будуть поради на місяць. Прогноз загальний, тому за особистим обов'язково звертайтесь за номером телефону, який є на сторінці. Зберігайте, щоб переглядати протягом місяця. Дивимось ваш січень. Трійка жезлів говорить, що буде початок якихось нових проєктів, можливості для розвитку. Ви перебуваєте на шляху до досягнення своїх цілей, і ці зусилля, які ви прикладали, вони починають приносити вам перші результати. Це може бути час, коли ви отримуєте підтримку від інших, або ж вірите в себе і починаєте нарешті рухатись вперед. Так, помірність перевернута говорить нам, що є дисбаланс між різними сферами вашого життя. Можливо, ви відчуваєте, що ваша енергія розпорошена і вам важко знайти баланс між роботою, між особистим життям. Це може бути час, коли треба зупинитись, переглянути ваші стратегії і знайти найбільш ефективні способи для того, щоб правильно управляти своїми ресурсами. П'ятірка мечів говорить, що є конфлікти, є якась боротьба або непорозуміння. Можливо, ви будете змушені боротись за свої позиції, або зіткнетесь з ситуацією, де буде важко знайти з кимось спільну мову. Тому тут варто пам'ятати, що перемога може бути досягнута, але великою ціною. І треба зважати всі плюси і мінуси, перш ніж вступати в суперечки чи конфлікти. Варто воно того чи не варто. Якщо дивимося сферу кохання, то трійка жезлів говорить, що стосунки йдуть вперед, і ви починаєте бачити прогрес у ваших почуттях, у ваших відносинах. Можливо, отримаєте нові можливості для розвитку близькості з партнером. Також помірність говорить нам про те, що є певна відсутність гармонії і труднощі між балансуванням, між потребами власними і між потребами партнера. Це може бути час, коли вам потрібно буде знайти компроміс і переглянути стратегії розвитку цих стосунків. П'ятірка мечів говорить, що можуть виникнути певні непорозуміння або конфлікти в парі. Важливо уникати надмірних суперечок і надмірних емоцій і намагатись знаходити рішення, які дозволяють уникнути розриву цих стосунків, тому що вони є надто важливими для вас.
Якщо стосується сфери діяльності фінансової, то трійка жезлів говорить нам про те, що ваші фінансові плани і старання, вони починають приносити певні результати, і ви знаходитесь на шляху до розвитку. Вам потрібно не зупинятись і продовжувати працювати над тими проектами, які зараз є у вас. Помірність говорить, що, можливо, доведеться коригувати деякі фінансові стратегії і плани. Можливо, ви витрачаєте більше, ніж потрібно, ваші доходи не співпадають з вашими витратами. П'ятірка мечів говорить, що можуть бути якісь конфлікти, зв'язані з фінансами. Можливо, в парі також будуть непорозуміння, пов'язані з грошима. Вам треба буде відстоювати свої інтереси і бути обережнішими з витратами. Якщо справа стосується кар'єри, то це саме час для розвитку кар'єри і для початку нових проєктів. Ваші зусилля, ваші плани почнуть приносити результати, і ви будете рухатись вперед. Можливо, ви відчуєте, що є потреба скоригувати якісь робочі процеси, щоб уникнути вигорання або перевантаження. Потрібно буде делегувати свої якісь обов'язки, щоб уникнути перевантаження на роботі. Можливо, доведеться зіштовхнутися з конкуренцією і з непорозуміннями на роботі, тому важливо залишатись такими дипломатичними і не вступати в якісь безглузді конфлікти. Дивимось поради для вас. Дурень говорить про те, що це час для нових починань і досліджень, але будьте обережні, щоб не діяти занадто імпульсивно. Ви готові до змін і до нових можливостей, які відкриваються у вашому житті, але вони потребують мудрості і обережності. Тому перед тим, як зробити перший крок у новому напрямку, варто зважувати і тоді вже ризикувати. Четвірка мечів говорить, що потрібно знайти час для відпочинку і для відновлення сил. Занадто велика активність може привести до виснаження, тому давайте собі можливість відновлюватись і пам'ятайте про відпочинок. П'ятірка жезлів каже, що Будьте готові до боротьби і до конкуренції. Тому січень може вам принести якісь суперечки, конфлікти, але вам варто залишатись спокійними і зберігати стійкість у будь-якій ситуації. Як підсумок, січень буде місяцем, коли вам потрібно буде балансувати між різними сферами і потрібно буде знаходити гармонію у всьому, як в стосунках, так у фінансах, так і в кар'єрі. Будуть виникати труднощі, але завдяки тому, що ви будете зберігати спокій і холодний розум, ви зможете подолати будь-які конфлікти та суперечки. Не забувайте про час для відновлення сил і рухайтесь впевнено вперед. Я бажаю вам гарного місяця. Пишіть, як програється у вас прогноз.